Привіт, любі дорогі мої! Це таропрогноз на молодий місяць 29 жовтня для усіх знаків зодіаку. І цей молодий місяць буде у знаці Скорпіона. Знак Скорпіона – це про очищення. Якраз дуже хороша пора очищувати свій організм. Можна сідати на дієту, ну не строгу, але порадитися з фахівцем, від чогось відмовитися можна. Там, менше споживати цукру, чи кинути курити, якісь шкідливі звички. Також очистити свій організм і очистити простір, і енергетично також можна себе очищувати. Це, наприклад, ходити в сауну, баню, парну. І так, давайте, що підкажуть нам карти для кожного знаку зодіака? Яка енергія буде у вас задіяна на цей молодий місяць? І молодий місяць – це завжди про нове, про нові починання. Дозволяйте собі очищення в першу чергу. І також очищайте простір, це можна просто і телефон почистити. І так, овни, дорогесенькі, карта для вас на цей молодий місяць. Туз чаш. Яка чудова карта здійснення мрії. І це також можливості, нові можливості йдуть в ваше життя. І використовуйте ці можливості, дивіться в свою силу, скануйте простір, будуть вам підкидатися можливості. Це також здійснення мрії, повна чаша, овни, радість для ваше життя, здійснення мрії, зауважуйте, навіть маленьке ваше бажання буде здійснюватися. Зауважуйте і дякуйте. І також слідкуйте, можливості йдуть в ваше життя. Це також карта така романтична, коли серденько ваше пришвидшено буде битися, хтось вам сподобається, якщо це ваша тема, це і побачення, і зустрічі. Тільці для вас карта на цей молодий місяць. Король жезлів. Король жезлів – це люди вогню, вогняної стихії, от овни, стрільці чи леви, така людина буде у вас або є, буде допомога від такої людини. Так, це люди, які завжди мають план, це люди-оптимісти, можливо, будуть вас надихати, вас підтримувати. Буде підтримка від такої людини. І хочу витягнути вам ще одну карту. Так, що ще буде відбуватися?
Шістка чаш, шістка кубків – це про... Тут може бути ця людина, яку ви знаєте, це карта як минулого, любові, це підтримка, любов, це людина з минулого, з вашого, людина, яку ви знаєте. Це не то, що минуле, але це може бути, наприклад, якщо це зустріч, якщо ваше питання, що ви зустрічаєте людину, ви зараз в пошуку партнера, це людина, яку ви знаєте. Це як повернення колишнього або зустріти людину, яку ви знали, однокласника, і все може, така буде дуже тепла зустріч. Згадаєте колишні часи, буде весело, тепло. Взагалі оця карта – це карта такого тепла, любові, коли ви відчуваєте, що вас люблять, може навіть і ну, не фізично, а енергетично будуть казати, от, ми тебе згадували, і з любов'ю згадували, як то, то. Тобто тут посидіти, згадати, чуть-чуть карта може бути ностальгії, але тут буде причетний оцей король. Людину, яку ви знаєте, зустрінете. Як зустріти старого друга і посидіти по-доброму. Так, близнюки для вас. Імператор, карта імператора, це також, це дисципліна, це лідерство. Можливо, зараз вам треба буде, близнюки, проявити себе. Власне, отака пора, молодий місяць, проявити себе. Це карта дисципліни, лідера. Імператор завжди має план. Це людина, яка має план. І це людина-лідер, а лідер в першу чергу контролює себе, є прикладом для інших, і це дисципліна і контроль. Можливо, вам зараз треба більше приділяти уваги контролю, дисципліни, самодисципліни. Так, якраз така пора, коли вам допоможе оця дисципліна, самоконтроль досягнути результату. Раки для вас. Молода енергія місяця, що принесе. Так, розчарування невеличкі, але дивіться тут більше в свою силу. Чимось ви будете незадоволені, щось може вам не вдається. І тут якби такі, бачимо три перевернуті чаші, розлиті, але дві повні. Дивіться в свою силу. Карта віри в себе. Більше сміливості. Це про сміливість, карта сміливості. Давайте витягнемо, раки, ще одну карту для вас, щоб подивитися. Переможець, ви з усім справитеся. Можливо, зараз ви зажурені, тут є міст, є підтримка, у вас є все для того, щоб перемогти. Можливо, перемога над своїми якимись слабкостями, хочете почати щось робити для себе, тому що тут молодий місяць, енергія очищення, і вам все вдасться. Починайте, вірте в свої сили, деколи хочеться і відкладаєте. Все, що ви відкладали, Вставайте, робіть, і успіх вам тут гарантований. Тут шестірка, це коли ви шестірка жезлів, це вогняна стихія, коли ви задоволені будете результатом. Розчарування пройде дуже скоро, ви все зможете, у вас все для того є. Якісь такі невеличкі години, коли ви сумніваєтеся, відкладаєте, то може мені цього не треба. Ай, та ні, куди я? Ні. А тут дивіться в свою силу, так, мені це треба, мені це і ви, тому що тут іде дуже хороший результат, коли ви задоволені, і цей результат буде видно. І ви будете задоволені, і інші люди будуть вам аплодувати. Так, леви, дорогесенькі, для вас. Паж пентаклів, гроші йдуть в ваше життя. Невеличкі паж, це невеличкі гроші, але це додатковий дохід, дуже необхідний. І це також, коли додаткові гроші ви, можливо, в себе вкладаєте. На навчання, на якісь такі свої потреби, невеличкі гроші. Також, коли ви вкладаємо в своїх дітей, можливо, будете оплачувати курси, якісь додаткові уроки, чи за навчання платити невеличкі витрати, але приємні витрати, коли ви в когось вкладаєтеся або в себе. І це також ще як і додатковий дохід. Грошей однозначно стане у вас, леви, більше. Грошова тема випливе, щось, можливо, в щось ще треба вкладатися. Отак як в навчання, чи якийсь бізнес ваш потребує ще такого теплого до себе відношення і вкладання. Діви, для вас карта на цей молодий місяць. Карта Ієрофант, карта пошуку. Ви в пошуку, в пошуку відповідей, в пошуку якоїсь інформації, щось вам потрібно, і ви знайдете цю інформацію. Тут є карта пошуку, коли людина шукає відповіді, шукає інформацію, можливо, збір якоїсь інформації, щось ви робите. А все вам вдасться, діви. Так, Терези, дорогесенькі, для вас на цей молодий місяць десятка мечів. Так, будете відчувати велику втому. Тут втома, все не можу, щось треба відрізати, щось треба відкидати з свого життя, якраз очищати, чи то простір, чи то організм, чи то відносини, чогось треба буде позбутися. І тут ще карта така, що хочете ви чи не хочете, воно йде геть. Все, за що ви таке тримаєтеся, що вам уже не працює, що віджило, але ви ще тягнете, вам страшно. А тут воно треба буде вже життя знову вас поставить перед вибором. Або дивіться ще на свою енергію, наскільки ви змучені, наскільки ви виснажені. Бережіть себе, давайте собі відпочити, це, можливо, вам просто треба виспатися.
Поберегти свої сили. Це коли вже тягну, не можу. Можливо, захочете змінити роботу, змінити ситуацію в житті, яка вам дається дуже-дуже уже напружено. Так, і ще одну карту для вас. Тут ще карта гроші, можливо, фінансова якась сфера, незадоволені роботою, незадоволені оплатою праці. Щось треба міняти. І тут уже вам треба буде обов'язково звертати на це увагу. Все, що ви тягнули, все, що ви думали, що все ж таки я ще витерплю, тут уже життя буде вам ставити, як то кажуть, перед таким дуже великим, можливо, навіть само буде відходити. Не тримайте все, що буде само відходити. Не тримайте, відпускайте, ідіть далі. Скорпіони для вас, дорогесенькі, карта. Так, карта суд. Це як прозріння, і це якась інформація іде. Це коли ви можете, це як духовне прозріння, і прозріння на якусь людину, от ви думали, чи на якусь ситуацію, це якась інформація, яка вам відкриє очі на якусь ситуацію, чи на якусь людину, це як прозріти. Або, можливо, тут ще ми бачимо місяць, туман, ніч, це як такі розові окуляри, що от ви на когось мали надію, очікували, карта якогось такого очікування, сподівання, мали на когось надію, і тут вам відкриються очі, що все, ситуація не така, і ви прозрієте. І це буде вам на користь. Ви зрозумієте, що ні, я помилявся, я помилялася, то все не так. А от воно так, можливо, якась віра в щось, придумане таке. І зараз прийде якась інформація, яка вас розбудить. І ви своє життя з паузи знімете, побачите все в реальному світлі. Стрільці, як для вас працює цей молодий місяць? Король Пентаклів. Король Пентаклів – це люди, тільці, діви, козироги по знаку зодіака будуть в вашому житті. І це фінансова підтримка йде від такого короля вам. Можливо, це ваш тато, чоловік чи начальник. Хороша карта, стрільці, фінансова підтримка йде. Давайте витягнемо ще одну карту для вас. Так, дивимося. Фінансова підтримка і емоції, радості. І грошей стане у вас більше, і радості у вас буде більше, стрільці. <laughs> Чудова карта, чудова енергія йде. Молодий місяць принесе вам і радість, і таку ніжність в вашому серці, і гроші. Козироги для вас, дорогесенькі козироги, вежа.
Тут треба буде приймати якесь блискавичне рішення. Щось піде не по плану, і це також як духовне пробудження у вас, козироги. Все, щось ви будете переосмислювати. І не тільки переосмислювати, це так, як ви мали на щось надію і йшли, наприклад, мали план, йшли по плану, і тут раз, і цей план як ламається, і тому треба мати план Б. І це на краще буде для вас. Треба буде щось швидко міняти, блискавично приймати рішення, тому що тут як блискавка йде, що треба блискавично змінювати курс. Так, дивимося, що і тут робота. Робота, наприклад, тут ви там довго не могли знайти роботу, шукали, уже думали, а туди, туди, раз, і вам пропонують якусь чи посаду, чи роботу, і вам треба швидко, ви вже як розслабилися, а тут швидко приймати рішення. А можливо, ви блискавично приймете рішення масштабуватися, тому що вісімка пентаклів – це про масштабність, ви масштабуєтеся, набираєте команду, отак ніби все йшло спокійно, потім раз, треба приймати рішення, ви вже не справляєтеся, багато роботи, бо вісімка – це про роботу, це про майстерність, про передання майстерності, це коли ви зрозуміли, треба набирати команду, треба вчити, і ви передаєте свої знання. Або ви попадаєте в команду, де вас вчать, ви попадаєте в то коло, вас беруть на роботу і вам передають знання, ви вдосконалюєте свою майстерність. Тобто блискавично будуть блискавичні зміни в вашому житті. І будуть вони зв'язані з роботою, з фінансами, з бізнесом. Водолії, для вас карта. Так, для вас карта четвірка. Четвірка мечів – це про відпочинок. І також це про баланс між роботою і відпочинком. Це трошки карта такої слабкості, енергетичної слабкості. Можливо, дійсно можете прихворіти, або хтось прихворіє, вам треба буде як доглядати, ходити, відвідувати. І коли трошечки енергетичне виснаження. Давайте дивимося, водолії, для вас ще одну карту. Тож не доводьте себе до виснаження, майте час відпочити. І це також така карта тривожності такої трошки. Гроші йдуть в ваше життя, матеріальна стабільність, все буде добре. Тут про гроші, можливо, ви змучені на роботі, якась трошки така може бути прокрастинація, переживання, але насправді все буде добре. Просто треба буде відпочити, можливо, ви скучаєте, тому що це така карта ще самотності, коли людина одна, а вам хочеться в сім'ю, можливо, поїдьте тоді до батьків, зберете родину, зберете, така карта сімейна, де ви відпочинете. Можливо, ви вже хочете такого сімейного затишку, тепла.
Як подзвонити до мами, поспілкуватися, напитатися енергією, відпочити. Однозначно потрібен відпочинок і така тут переоцінка матеріальних цінностей іде. І не тільки матеріальних, ну і тут ми бачимо це як і енергетичне наповнення. І більше тут йде про таку сімейну родинну енергію, яку вам треба собі дозволити. Так, риби, для вас, дорогесенькі, що цей молодий місяць вам несе? Швидкість. Швидкість, відрядження, поїздки, дорога і також просування всіх справ вперед. Оцей молодий місяць, енергія молодого місяця буде просувати всі ваші справи вперед. Як і фінансові, так і якісь вкладення. Дуже швидко буде просуватися, дуже швидка енергія йде в ваше життя. Треба буде приймати швидко рішення, блискавичні рішення, коли ви всюди всім потрібні. Це як багато дзвінків, і так всі до вас, всім треба дати раду. І ви зможете. Ви зможете, бо і це також енергетична карта, коли дуже багато енергії, і ви справляєтеся з усім. Ви будете зіркою, всі будуть потребувати вас. Ось така енергія молодого місяця чекає нас усіх. І від себе я вам бажаю, хай буде у вас більше, краще і більше радості. І також люблю, обнімаю вас. До нових зустрічей, дорогі.